Всім привітик! Давненько не було звичайних влогів, і я вирішила зняти декілька днів життя студентки. Думаю, це буде цікаво подивитися, як в мене дні проходять. Не знаю, скільки днів я в результаті зніму. Спробую тиждень. До речі, сьогодні понеділок у нас. І зараз я хочу дещо зробити. Сподіваюсь, я нормально зараз виглядаю. Мені вчора папа купив ось таку каву. Ну, взагалі купив каву. Розчинну ніби, но вона не те, що розчинна, з цикорієм. Я хочу зараз спробувати, чи смачна вона взагалі. І якщо смачна, то, можливо, навіть вам пораджу ось таку каву. Да. До речі, я завтра на манікюрчик ще записана. Давайте відкривати. Ну, да, вона виглядає як розчинна. Беремо каву, ложку. Я, мабуть, насиплю всього одну ложку, так як, щоб не було ніякої алергії. Я не знаю, чи на цикорій може бути алергія, але на всякий випадок краще одну ложку. Насиплю для початку. І чайник. І ніби треба просто залити гарячою водою. Ну, готується як розчинна кава. Мені, до речі, ще треба намазати. Я робила налисники. Сподіваюсь, мене зараз буде гарно чути. Я робила налисники на вихідних, і мені треба їх маком ще намазати. І хочу розказати вам ще одну історію. Я прийшла в комнату і хочу розповісти вам історію, яка мене вчора просто в шок привела. М, можливо, я запишу це відео в TikTok ще, можливо, ні. Я не знаю, тому я тут вам розповім. А в TikTok я не знаю, чи буду взагалі цю інформацію записувати, бо вона трохи шокувала мене вчора. До речі, в TikTok ви можете бачити більше влогів з мого життя. Там я більше вам розповідаю всього і всяке таке. Ось. Значить, що вчора сталося? По-перше, хто не знає, я навчаюся на факультеті психології в Драгоманова. І вчора в новинах я прочитала, можливо, більшість вже чули цю новину, що з гуртожитка в Драгоманова випригнув студент.
Перший курс факультету психології. Я була вчора трохи в шоці після цієї інформації. Взагалі. Потім я дізналася, що минулої весни така ж сама ситуація. Теж з гуртожитка випригнув студент. Але вже, до речі, теж психолог і... Що відбувається взагалі? Таке відчуття, що це якась естафета чи нова гра, от серйозно. А в мене тільки таке спадає на думку. Я трохи, трохи в шоці, можна сказати. До речі, в мене тільки що пара була, в мене зараз вікно просто, тому я вам зазняти вирішила. В цьому влозі я не планую знімати навчання, як я навчаюся. Ви це можете бачити в інших влогах, в яких я знімала чисто навчання. Якщо вам цікаво таке, то пишіть в коментарях, можливо, я зніму ще стаді-влоги, і там ви побачите, як я навчаюся і всяке таке. Ну, конспект написала, тільки що лекція була, у мене ще три семінари сьогодні. Потім в мене додатковий англійський, в мене там вікно буде, і я вирішила додатковий англійський, хай там стоїть. І що в мене ще? А, і в мене ще лекція вечірня. До речі, чайник уже закипів, тому давайте йти заливати. Я, можливо, з молоком собі зроблю. Я взагалі п'ю каву з молоком, тому собі ще молоком залью. Беремо, заливаємо. Мені ще, я ще хочу коси помити, волосся помити. Ось. І мені треба змонтувати відео TikTok. Якась така кава. Ну, виглядає як звичайна, але вона доволі гаряча, тому я поки її не буду пити зараз. Давайте трохи остине, а потім я вам покажу свою реакцію. Я хочу спочатку попробувати без молока, а якщо мені не сподобається, то потім уже молоко добавлю. Я сьогодні, як ви замітили, без макіяжу, взагалі без нічого. Так як я сьогодні не планую фарбуватися через те, що я нікуди не йду, але вирішила відео все-таки для вас зняти. Такий влог. Якщо вам подобається тиж... відео тиждень влогів, то пишіть про це, я буду знімати їх частіше. Або вам подобаються все-таки якісь міні-влоги. Ну, я спробую цей не сильно великий зняти, так як вони не сильно залітають.
Що я можу сказати по поводу кави? Ну, мені здається, вона більше на розчинну, звичайно, похожа. Схожа на розчинну. Вона якби і написано, що є розчинна. Тому, ну, смаку кави, якби, я не відчуваю тут. Тому, мабуть, я все ж таки зараз молоко налью, розігрію і долью в каву. У мене голова вже така грязна, її треба зараз прям помити. Або після пар. Ну, мабуть, зараз помию. Ну, після пар я не знаю, чи кудись піду взагалі гуляти. У мене пари, пара остання сьогодні в шість двадцять закінчується. Ось. Це вже темно буде, скоріш за все, або скоро буде темніти. Ну, а завтра я точно піду погуляю, прогуляюся, якби я на манікюр завтра йду, і потім після пари ще вийду. Прогуляюся. Я завтра буду в трамваї їхати на па- і пару слухати. У мене пара завтра ніби в час тридцять, в два, в два ніби, в два пара. Тому так вийде. Ну, гірковата якби кава. Тобто смаку кави тут, в принципі, нема. З молоком трохи переборщила. Ось, ну давайте попробуємо. Ну, молоко, в принципі, трохи спасло ситуацію, але мені більше подобається, якщо вдома робити самому каву, а не ось ця розчинна. Я, до речі, ще в TikTok трохи почала монтувати відео і зараз хочу закінчити монтувати.
Сьогодні вже другий день, і я йду на манікюр. І вам все покажу. А ще, можливо, сьогодні піду скупитися речами з однокласницею, але то не точно, я не знаю, чи вона зможе. Бо в п'ятницю ми декуди йдемо. Про що я вам розповім трохи пізніше. А ще я знімала для вас відео мій ранок, яке ви зможете вже побачити на каналі. Це вийде трохи пізніше. Я сподіваюся, ви не скучите.
Дорога в машині. Я не знаю чому, але після манікюру дуже сильно спати хочеться. Точніше, не після, а на ньому. Я трохи в шоці, який я насправді дизайн зробила. Ну, ось. Я спочатку засмутилася, а потім ніби обрадувалася. Я не знаю, щось середнє. Засмутилася і обрадувалася. А зараз, думаю, трохи прогуляюсь. Рука болить телефон тримати. Ага. А ще дуже прохолодно. Не прохолодно, мені після манікюру завжди холодно, я не знаю, що. Взагалі на вулиці тепленько. Я йшла, то було тепленько. Зараз ще й сонце вийшло. Зараз, думаю, трохи прогуляюсь. Ось так. Ми з подружкою нікуди сьогодні не йдемо, так як туди, куди ми планували йти, виявилося, що він закритий. Тому ми, можливо, або завтра, або в четвер. Я не знаю, як в четвер, правда, бо в мене тренування по плаванню в четвер. Тому не знаю, як вийде. Зараз іду, як я говорила, трохи прогуляюсь. І ще хочу сказати, що в мене повинна була бути пара, але вона відмінилась. Перенеслась на четвер, тому в четвер я не буду приєднуватись, так як в мене вже заплановане тренування в басейні. Ну, викладач сказав, що все зрозуміє, якщо когось не буде. Тому так, от, тихіше. Ось, а зайшла в аптеку, що купила хлоргексидин. Мама попросила. Тепер йду, візьму, можливо, собі каву поп'ю, бо я сонна чогось. Не знаю, чому. Ще мені незручно так тримати. Я, мабуть, зараз хлоргексидин. Можливо, навіть додому піду. Хоча в сумочку нормально, так зручніше. Погодка, до речі, така тепленька. Я зігрілася вже трохи. Хочу вам ще раз показати, який я зробила. Я зробила грубенький френч. І на одному пальчику ось такий малюнок. Абстракція. Я сильно багато не буду вам прям знімати в цьому влозі, так як він дуже сильно великий вийде. У мене перший день на хвилин вісім тільки вийшов. Тому другі дні я трохи менше буду знімати. В п'ятницю такий день, що я, скоріше всього, на YouTube взагалі мало познімаю, а в тіктоці буде трохи більше.
Сьогодні вже четвер, і да, я вчора нічого не знімала. Я вчора вчилася, домашнє робила, потім відео знімала. В принципі, знімати було нічого, так як це відео не про навчання. І сьогодні вже четвер. Завтра я йду на вечірку. Я не говорила, куди я йду. Тепер можна вам розкрити трохи секретики. І да, завтра я йду на вечірку. І тому для цього мені треба зібрати, підібрати зараз образ, в якому я завтра піду. Я думала спочатку ще коси накрутити, волосся, але тепер така подумала, можливо, і не треба. І піду з прямим, прямим волоссям ось. Просто його завтра помию, щоб воно прям свіже було. У мене сьогодні ще тренування в басейні. Зараз будемо разом з вами все приміряти і вибирати образ, який найкраще підійде, який мені сподобається і в якому я все ж таки піду. У мене зараз є три образи на вибір. Давайте вибирати. Перший образ – це такий гольфик і джинсики. Я тільки що кільцеву лампу просто декілька хвилин виставляла, вона в мене постійно падала. Я сподіваюся, що зараз взагалі рівно телефон стоїть і взагалі добре мене видно і не криво. Бо щось сьогодні в мене просто все валиться. В принципі, образ, я думаю, прикольний. В гольфик я заправлю і, в принципі, так і піду. І зараз я переодінусь і вам покажусь. Ну, як вам? Джинсики, такий гольфик. Мені, в принципі, дуже навіть подобається. Но тут дечого не хватає. Це ось таке кольє. Я, правда, не знаю, чи я зможу зараз вам з ним показатись. Чи в мене вийде його одягнути. Це мій. Просто в мене нігті ще. І через це воно важче. Но планую я піти з ним. Взагалі пишіть в коментарях, як вам цей образ. Звичайно, це відео вже вийде пізніше, коли я вже схожу на вечірку. Але все рівно можете писати.
Ну, майже, до речі, заділо. Зараз, якщо в мене вийде, то я спробую за кадром одягнути і потім вам покажу. Я це зробила. В мене вийшло все ж таки одягнути. Зараз. Так, поставлю. Одягнути. І це дуже прикольно. Мені здається, от прям під цей образ. Ця пісюлька. Е, дуже гарно поєднується. Я дуже сильно намагалася одягнути, я аж вся просто... Мені жарко аж стало. Але в мене вийшло. Ось. Я думаю, зараз буду приміряти інший образ. Наступний образ це буде з ось цією кофточкою чорненькою і також з цими ж джинсами. У мене в всіх образах будуть джинси одні й ті ж, бо вони дуже класні. Я думаю, цю кофточку теж заправити. Воно дуже прям прикольно виглядає, якщо заправити. Перехід. Я згадала про те, що в мене є ремінь. І вирішила його теж під цей образ. До речі, під той його теж можна, і я думаю, буде прикольненько. Як вам? Мені тільки здається, що підвіска не дуже під це підходить. А ще я топ зняла, бо він прям взагалі рожевий такий висвічувався. Тому я вирішила його зняти, і мені здається, без, без нього набагато краще. Ось, а ще я ці всі образи в сторіс викладу, щоб ви могли проголосувати, який все ж таки краще. Тому, якщо хочете брати участь в таких всяких голосуваннях, то підписуйтеся на мій інстаграм. І опитуваннях. Бомба. Але я вирішила підвіску не знімати, бо є ще третій образ, і постійно її одягати мені буде облом. А... Бомба. Я, можливо, навіть цей виберу. Мені цей більше подобається, скажу одразу. Третій перехід. І останній образ. Мені поки чорний найбільше подобається, бо тут я не знаю, або взагалі йти без підвіски, або, я не знаю, або йти розстібнути. Якщо чесно, тут я взагалі не впевнена. Я не знаю просто, як зробити, бо мені ось так не дуже подобається. Можете написати в коментарях, як думаєте, гарно буде. Бо я не знаю, що з цим робити.
І тому я вибираю чорний. Далі, я, звичайно, ще подумаю, можливо, я щось передумаю, зроблю опросик в своєму інстаграмі і подивимося. До речі, під низом просто біла футболочка. Ось. Тут я не знаю, я пробувала застібнути, розстібнути, я не знаю, як буде гарно. Тому тут я трохи без розуміння. До речі, я зараз без макіяжу. Звичайно, якщо я ще нанесу там макіяжик, то буде набагато краще це все виглядати. Тому чекаю в коментарях вас, який образ мені найбільше підходить. Пишіть. Да, я казала, що в мене ще тренування в басейні, по ідеї, буде. Тому зараз я буду, мабуть, скільки взагалі годин? два двадцять п'ять. Я буду трохи збиратися, трохи щось робити. Ні, взагалі мені виходити в п'ять, тобто в мене ще є якби час. Ось, я сьогодні домонтувала, до речі, ще відео на канал про огляд моєї косметики. Якщо вам цікаво, то переходьте. Я посилання під відео ставлю. Залишу, або можете просто на мій канал переходити і там дивитися. Я трохи втомилася вже стояти, тому пересіла. Треба зараз буде перевдягтися, все ж таки. Розповім вам трохи про вечірку. Взагалі, як я й казала, завтра буду зовсім небагато знімати. Хіба що кадри якісь. Розмовляти якби на вечірці я вряд, навряд чи буду. Так як там буде музика, якби авторські права і всяке таке. Тому це буде все в інстаграмі моєму і в тіктоці частина. В тіктоці, можливо, навіть влог зніму Get Ready With Me. Тому чекайте. А сюди я просто щось там повставляю. Такий буде релакс, просто якісь кадрики. Можливо, ще до вечірки. Все ж таки покажу, який я образ вирішу надіти. Це може бути взагалі неочікувано. Так як я зараз думаю про те, щоб одіти чорну кофточку і джинси, а завтра така щось інше одіну. У мене все міняється кожного дня. До речі, вчора був на вулиці дощ. Я ходила ще гуляти на вулицю вчора. Під дощем. Ідеально. А сьогодні на вулиці сонечко. Погода просто реально кожен день міняється і щось нове. Я не розумію цю погоду. І взагалі буду йти обідати.
Так як я трохи вже якби обідати хочу. А ще в мене чай остив. Я чай собі зробила. П'ю така, він остив вже. А ще сьогодні ніч трохи скажена була, просто жестяк. Я поспала від сили три години, чи скільки я там поспала, десь так. Просто треш. І в мене ще й пара була на восьму годину, в мене дві пари було з восьмої години. І ще й англійський, там треба було ще й розмовляти. Я просто реально, я прийшла в тяму просто і могла нормально спілкуватися тільки після того, як англійський закінчився. Тому якось так. Я не знаю, буду я сьогодні ще щось знімати. Цей влог такий більше підготовка до вечірки, манікюр, образ. Ну, так вийшло. Ось. Пишіть просто, які відео вам цікаві взагалі на цьому каналі буде бачити. Цікаво буде бачити. І підписуйтеся, якщо вам подобається мій канал, щоб я частенько знімала. Я планую знімати відео взагалі і викладати вівторок, четвер і субота. В неділю в мене виходить відео на моєму іншому каналі. Я планую, в мене один раз тільки в неділю не вийшло викласти відео і зняти його через те, що в мене було домашнє і багато чого треба було зробити, і тому я не встигла. Я не знаю, буду я сьогодні ще включатися. Якщо буду, то до зустрічі. Якщо не буду, то до завтра. Ну, для вас це в будь-якому випадку буде секунда.
Це треш якийсь. Як ви замітили, я в інших окулярах. Я знімала відео в TikTok. І я не знаю, як це відбулося. Але я на відео зняла просто окуляри. Я не знаю, як вушко в них вигнулося. Помітно чи ні? Я не знаю. Ось. Якщо так придивитися, то ось це вушко, за яке я тримаю, воно трохи відійшло вперед і вигнулося. І я планувала саме ці окуляри одягти завтра на вечірку. Я завтра на вечірку, до речі, йду після пари, якщо що. І я трохи розчарована.
Якщо не вдасться з ними щось зробити сьогодні ввечері, то піду в цих окулярах, але зроблю їх ось так просто. Просто мені оці окуляри, чому я не хотіла в них йти, бо вони брови затуляють ось так. А я якби брови завтра хочу підмалювати трохи, і щоб їх було видно. Ну, тоді якось отак буду носити, щоб їх хоч чуть-чуть було видно. Ну і ці більш такі темні, якби. Хоча ношу я постійно ці. Не знаю чому. Все, тепер точно можна йти обідати і збиратися в басейн. Цей день настав, і сьогодні вже вечірка. Ось такий образ я все ж таки одягнула. Так, саме цей, не чорну футболочку, а цей. Бо я думала спочатку чорну одягнути, але подумала потім, що вертатися я буду, коли вже буде холодно, темно, і вирішила все ж таки ось так одягнути. Але під низ просто в топику, в топіку. Все, буду вже виходити. Там, як я і говорила, знімати не буду. Я знімала для вас Get Ready With Me. В Тіктоці ви зможете це побачити. А деякі кадрики я обов'язково вставлю. Постараюсь.
Oh, baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate, when we were driving down the four oh eight, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love.
Через авторські права музику я вставила іншу. З музикою на вечірці ці відео можна побачити в Тіктоці і Інстаграмі. Посилання я залишу під відео. Відео зняті в іншій проекції, так як я їх викладала ще в Інстаграм.
The morning music shine through the golden gates. And now I know you're gonna amputate all of my love that's left for you. I don't wanna say. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love.
Я виглядаю на наступний день жахливо, тому кінцівку відео вам просто записую. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, що хоч хтось додивився це відео до кінця, так як воно вийшло доволі довге. Підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик, ставте лайки і всім пока-пока!